Бабушка сказала, вона любить тільки ведмедиків, вона не любить лосів. Я говорю, давай я попробую їй дати. Я не встигла.
Теракт, вчинений Росією у Вінниці. Є речі, які неможливо пробачити.
Ехали мы долго.
Владислав Ващук в перші дні війни зі своїми дітьми перебував у Гостомелі.
Ехали потихоньку, много трупов было. Дочь говорю, не смотри в окно.
І оце ця ампулка цього життя передається з рук в руки. Кожен боїться її десь упустити. І отак ми цю дитиночку спасли.
Хочу побажати нашим українцям, щоб ви були сильними.
Слава ЗСУ, тримайтесь, все буде добре.
Віримо і чекаємо на перемогу.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.